Виховувати здорову націю та допомагати воїнам. В обласному центрі відбудеться традиційний франківський півмарафон. Та цьогоріч, каже організатор Ігор Крицак, його проводитимуть з благодійною метою. Збиратимуть кошти на підтримку центру спеціальної підготовки для військовослужбовців. У ньому українські захисники та захисниці можуть підвищити свої оборонні та наступальні навички в боротьбі з російським окупантом.
Це центр, в якому можуть проходити спеціальну підготовку військовослужбовці і ті люди, які будуть потенційно мобілізовані. Для цивільних він закритий, він виключно для тих людей, які є вже, ну, підписали контракт або стали на військовий облік. З якою метою це робиться? Це робиться з метою виявити потенціал, до чого людина більш адаптивна, що їй більше підходить. Чи тобі йти там на арту, чи тобі йти на радіозв'язок, чи тобі йти там в розвідку і так далі. Для цього є всі умови. Всі умови цей центр підготовки облаштовує.
Стартуватиме півмарафон на центральній площі міського озера. Далі учасники бігтимуть три кола по сім кілометрів парком Шевченка, загалом двадцять один кілометр. Крім того, організатори підготували для всіх охочих ще дві дистанції на будь-який рівень підготовки – десять та п'ять кілометрів. Вимог до учасників, каже Ігор Крицак, нема та радить всім як слід підготуватись до забігу. Учасникам без спортивного досвіду рекомендує обрати менші дистанції або подолати півмарафон пішки. А от досвідченим бігунам не завадять регулярні тренування.
Дистанції п'ять-десять кілометрів – це, в принципі, ті дистанції, які людина, ну, там, може пробігти, якщо має певну фізичну підготовку. Якщо людина ніколи раніше не бігала, а з офісного крісла встає і хоче пробігти п'ять кілометрів, в принципі, за там тиждень-півтора це можна зробити, тому що три кілометри плюс-мінус може пробігти кожен, а дойти два кілометри то не є питання. А в цілому, ну, треба займатися своїм здоров'ям. Зараз це як ніколи актуально, тому що ми бачимо, що відбувається на території України, що чудить наш ворог, і наше фізичне і ментальне здоров'я дуже важливо наразі.
Також під час марафону відбудуться і дитячі забіги на трьох дистанціях – сто, чотириста та тисячу метрів. Проведуть благодійні змагання дев'ятого жовтня. Попередньо на них зареєструвалось вже до п'яти сотень учасників. Загалом організатори сподіваються виручити близько двохсот тисяч гривень. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.